Рекомендації з організації техніки безпеки при виконанні фізичних вправ в домашніх умовах та під час дистанційного навчання. Для виконання фізичних вправ забезпеч достатнє і рівномірно освітлене місце та перед початком занять провітри приміщення. Обери місце, щоб відстань навколо дозволяла вільно та без перешкод виконувати фізичні вправи. Обирай зручний та легкий одяг і взуття, які не обмежують рухи. Роби помірне навантаження та орієнтуйся на власне самопочуття, вимірюй частоту сердечних скорочень. Обов'язково підтримуй водний баланс, вживай достатню кількість води. Перед початком занять обов'язково зроби розминку для профілактики травматизму. Наприкінці заняття зроби вправи на розслаблення та відновлення дихання. Це можуть бути вправи з йоги, пілатесу.